Всім привіт! Поки моя дитина спить перший денний сон, я вирішила зробити своє перше відео на YouTube. І буде воно про мої в'язальні фіаско, точніше про одне останнє в'язальне фіаско. Почнемо з предісторії. Я вирішила зв'язати собі шарф. Отакий довгий, з китицями, гарний шарф. Замовила пряжу Drops Melody і купила я її 5 мотків. Коли вона мені прийшла, я подивилася і вирішила, що хочу зв'язати таку шапку собі і маленькій дитині. Тому дозамовила ще 2 мотки і зв'язала шапки. Спочатку все йшло добре, отака дитяча шапочка і була ще доросла. Потім я їх вирішила випрати. Власне, зразки я прала і нічого мене не сторожило. Після того, як я випрала шапки, мене чекала неочікуваність, бо ця пража дуже сілася. Можливо, я все ж таки взяла гарячу воду, але це не точно. Мені здається, що вода була досить холодна. Власне, тепер в мене є маніжка, шапка, ще одна шапка. Цю шапку я попрала один раз в воді з евкаланом. Потім, після того, як побачила, що з нею сталося, намагалася випрати її з кондиціонером для волосся, аби реанімувати. Але бажаного ефекту це не принесло. Для порівняння, оця шапка нова, вона не випрана взагалі. Оця була випрана. Вони були геть однакові на початку, бо я в'язала їх однаковими, власне. Отак вона зменшилась. І проблема навіть не в тому, що вона зменшилась, а в тому, що вона звалялась. Я потім зроблю маленьку підзйомочку саме якості пряжі, щоб було видно різницю з оцією маніжкою, яка випрана один раз, і з шапкою, яка випрана два рази, і з шапкою, яка взагалі не випрана. Свою шапку я вже пристроїла мамі, бо ефект сівшої шапки мені не дуже сподобався. Вона не стільки зменшилась, скільки просто звалялась, і мені тепер не подобається.
Більш зблизька демонструю різницю між пряжею після прання і до прання. Ця шапочка не випрана жодного разу, ще буду втеплювати її флісом, але прати вже не планую. Вона ось така рихленька, всі петельки видно, рельєф, така об'ємна і пухнаста. Мені дуже подобається. Ця шапка випрана двічі. Вона звалялася, в неї жодної різниці між петлями вже так не видно, вона не контурується. Резинка маю на увазі. Ось навіть колір відрізняється. І маніжка, яка була випрана один раз. Знаєте, мабуть, треба було зупинитись на одному пранні, і може все було ще не так погано. Хоча теж, бачите, резинка вже не так вирізняється, як того мені хотілося б. Хоча теж м'яка і, в принципі, ще така досить об'ємна тут, на відміну від оцієї, бо вона така стала, знаєте, пласкенька.
З шарфом, в принципі, більше повезло. Я ще можу додати зйомку, як отака звалявшася шапка, мабуть, додам, як отака звалявшася шапка на мені виглядає. І фотографії, як воно було все до.
Шарф я теж випрала один раз. В принципі, він залишився більш-менш таким, як я хотіла, але він тепер трошки вужчий, ніж був до прання, хоча пряжа і не звалялася. Розказуйте про ваші в'язальні фіаско, будь ласка, і які ефекти від прання ставалися неочікувані у вас. Буде дуже цікаво почитати в коментарях.